Було відео, з'явилося про те, як Б Т Р «Страйкер», в якого закінчились боєприпаси, просто чавив ворогів. І нібито це були північнокорейські вояки, і знову почали говорити про те, що вони малоефективні в боях. Що вам про це відомо?
Ну, мені навпаки відомо, що вони досить ефективні в боях, і ті хлопці, з якими я спілкуюся, які безпосередньо на полі бою, вони говорять про них як досить серйозну піхоту, досить серйозних солдат, які навіть готові себе вбити для того, щоб не попасти в полон, і готові битися до кінця. Це те, що мені безпосередньо розповідали командири бригад, там, командири батальйонів, які там з бійцями воюють на тому напрямку. Тому я би не недооцінював цього ворога. Це дуже серйозний ворог. І, і нам потрібно до цього серйозно віднестися. Вони ще раз кажуть, що деяким, ну, росіянам далеко до них, тому що вони більш завзяті і виконують завдання, там, не боячись смерті взагалі.